Всім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в мене чергова посилочка приїхала. Це вже замовлення по каталогу 11 компанії Oriflame. Забрала я відразу ж дві посилочки. Одна мені була допоставочка, досилали мені масличко для губ, того що минулий раз я замовляла водичку Wish of Me, так, здається, вона називається. І можна було до водички замовити за 1 гривню бальзамчик. Потім ці бальзамчики закінчились, і коли я робила замовлення, мені запропонувало зробити резерв, ну, ніби поставити в резерв цей бальзамчик. Потім вискочила, якось, я не знаю, що я там накляцала, вискочила заміна. І вискочили мені маселка для губ. Здається мені, що я обрала якесь з них. Це віконечко якось воно закрилося, і я так і не зрозуміла, додало, не додало. В результаті прийшла мені одна водичка без бальзамчика, і без масличка, і без нічого. Ну, я вже думала, Бог з ним, так і буде. Оленка, дякую, Оленочко, тобі, що ти мені підказала. Канал «Розмови про улюблене». Привітик тобі великий. Підказала мені оформити на сайті претензію і обов'язково його дошлють. Я оформила цю претензію, прислали мені окремим замовленням це масличко. Брала я у відтіночку ліловий, здається, так. Прийшло мені масличко, і заодно я його і забрала. 46 гривень я заплатила, ну, за пересилку тільки я заплатила, і масличко мені прийшло. Тому все дослали, все прийшло нормально. Все, дякую, Оленко, що ти мені допомогла ще раз. Далі покажу, що вже я замовляла по 11 каталогу. Хороші були пропозиції і в аутлеті, і в каталозі. Перше покажу клієнтське замовлення. Замовила клієнточка в мене ось таку водичку. Excite. Є вона і в мене, класна вода. Брала я її для чоловіка, мені самій вона дуже подобається. Замовляла вона цю водичку і замовляла ось такий лачок. Квітуча конюшина, здається, так називається в каталозі. Код його 41873. Ось такий лачок. Чогось в мене фокус сьогодні, не знаю, грається, не хоче фокусувати. Він такий, таким делікатним такими блискітками, шимером таким. Гарний лачок такий ніжний, рожевий. Думаю, клієнточці сподобається.
Далі, що замовила я із новинок? Замовила, звісно ж, я Інфініту. My Sunshine, так вона називається. Замовила я її тільки не собі, на подаруночок замовила. Кому на подаруночок, думаю, ви згодом дізнаєтесь. А для себе я замовила також новиночку минулого, здається, каталогу, ось таку фіалочку. Дуже я її хотіла, потестила, коли я її вже в каталозі на ароматній сторіночці, мені вона дуже сподобалась. Також хвалила цей ароматик Наталочка Києва, Наталія з Києва канал. Ось так виглядає, всі вже, я думаю, її бачили. Приємний такий свіжоквітковий, ну приємний, дуже-дуже приємний аромат. Я коли її потестила на сторіночці, відразу ж захотіла і відразу вирішила, що буду обов'язково брати. Приємний такий ароматик, я вже її наносила. Класний, класна водичка. Буду мати. Тепер у мене із цієї лінійки поповнилася колекція. Є у мене і Османтус, і вишневий цвіт, здається. Тепер буде ще і фіалочка. І ще що з ароматиків взяла Eclat Mademoiselle, була хороша також ціна. І, здається, якщо береш ароматик, то була безкоштовна доставка. Якщо продукт, який за безкоштовну доставочку був замість плати за доставку. Так, ще я взяла по каталогу, добрала в наявність зубні пасти, взяла 3 штучки ось таких. У мене пасти якось порозходились, і тепер я в кожному каталозі добираю, добираю того, що треба поповнити запасики, які є в каталозі, того, що якось воно в одному каталозі одні представлені, в іншому інші пасти. Тому взяла, в цьому каталозі були представлені ось такі. Взяла дві таких і три таких. Поповнила запасики з зубними пастами. Далі ще забула показати, до новиночки Infinity можна було замовити за 99 гривень, здається, ось цю туш рожевеньку, як там вона називається, взяла, нехай буде, пригодиться. І по аутлету, по розпродажу тоді був такий, <laughs> налетіли всі ми з дівчатками, всі разом, хто що встиг ухватити. Взяла ще по цьому розпродажу ось такі туші, 3 штучки. Взяла також, не знала, який буде термін. Дівчатка казали, можливо, термін підходить. Ну, думаю, візьму 3 штучки, якщо вже в разі чого, якщо буде там термін такий маленький, що треба буде одразу ж використати, дам для доньки, подарує для подруг, і вони швиденько, швиденько, швиденько вони їх використають, не встигнуть вони ті терміни вийти. Зараз дівчатка також хочуть бути красивими, хочуть фарбуватися, хочуть вони косметику якусь тестувати. У мене зараз донька також 14 років, і вона також косметику хоче щось таке новеньке, хоче щось таке пробувати. Десь вона ще там в тих тіктоках десь видивляється, якісь такі кушони, там якісь вона всякі різні. Тому дівчаткам зараз це також цікаво. Далі, що взяла ще з цього розпродажу я? Три ось такі масочки взяла тканеві, вони йдуть у нас розгладжуючі, наскільки я десь читала. Здається, що розгладжуюча масочка. Хороша також була ціна. Ціни я вже і не пам'ятаю, але взяла три штучки, нехай будуть. Далі, ще що взяла? Знов взяла ось такий шопер, ось цей, мені він сподобався. Це вже третій, <laughs> здається, в кожному замовленні в мене шопер. Мені він сподобався, якось і донька ходила з ним, носила. Зручна тут ручечка, довжина ручок мені якраз гарно підходить. Сама така вона, ця сумочка по розмірах не сильно і велика, ось її половинка. Не сильно велика, але така доволі містка, цупка така тканинка. Думаю, що вона розтягуватись, витягуватись не буде, буде так гарненько вона. Того, що ейвонський в мене такий був, то я випрала, і він якось так сів, якийсь він такий став маленький, чогось він якось збігся, як на мене, був він більший до прання. Правда, я його в машинку вкинула. Ну. Далі покажу ще пробні зразочки новиночок, ось цих, що в нас мають виходити в наступному каталозі. Scope і Wonder і Scope Time Loop. Не знаю, чого представлено було в пробних зразочках тільки дві. Було б цікаво ще й третю, звісно ж, спробувати водичку, як вона звучить. Але ці обидві водички мені сподобались. Цікаво було, що ж це за ароматики. Почитала я, що вони якось там створювалися за допомогою штучного інтелекту, якісь вони там цікаві, особливі. І було, звісно ж, цікаво, створено спільно зі штучним інтелектом. Отже, спочатку по пірамідках я почитала всі три, і чомусь мені по пірамідці найбільше ось цей сподобався. Це у нас іде Scope Or Wonder, S Wonder, як воно там називається. По пірамідці так мені більш цей був цікавий, фруктово-деревний, молекула Paradise з ароматом груші, магнолії, мускус і сандалове дерево.
І я його так собі нанесла сьогодні на руку. Приємний, ну такий він класний. Зараз на цю саму руку нанесу. Класний, соковита грушка, соковита така ж хрустка, фруктовий, приємний, класний, класний. Взагалі класний аромат. Такий солоденька, солоденька фруктовість, грушечка, квіточки. Ну, приємний. Теж класний ароматик. І ось ці я два дивилася, наступний ось цей біленький. Тут мене в пірамідці так, трішечки так насторожив мускус, жасмин. Думала, він буде такий якийсь, ну, такий квітковий, різкуватий. Але ні, я його нанесла на іншу руку, коли їхала з почти. Відразу ж пробні зразочки так зверху у мене лежали в посилочці, відкрила. Нанесла на іншу руку, і настільки він мені також такий, він насиченіший порівняно з тим, більш такий на мускусній базі, більш такий, ніби як і трішечки, ну, різкіший порівняно з тим, той фруктовий, ніжніший, цей, ніби такі квіти насиченіший. Але коли я приїхала, вже, мабуть, приїхала вже на роботу з почти, і так на руці, на одній руці той, на другій інший. І хочу сказати, що цей другий, він ну, стійкіший, як на мене. Мускусна база все-таки тримається довше. Але він потім такий, зараз він такий трішки різкуватий, а він потім, коли вивітрюється, він такий стає ніжний-ніжний. Ну, теж такий доволі цікавий аромат. Він потім не такий, як на старті, він потім стає дуже такий ніжно-квітковий. Теж непоганий, непоганий ароматик. Сподобались вони мені обидва. І якраз і ціна буде за умови придбання двох буде вигідніше брати. І ось цей цікаво ж, який цей. Ну, цей, мабуть, рожевий перець, ірис і металічний мускус. Ну, мені здається, цей, мабуть, буде такий вже з перцем, з ірисом такий важчий, мабуть, такий більш на осінь. Чогось мені цей такий, мені здається, що буде серйозніший аромат і насиченіший. Але побачимо, чомусь не дали нам його спробувати в пробних зразочках. Будемо чекати вже виходу його в наступному каталозі, і заодно і дівчатка, можливо, хтось буде замовляти. Прийшов мені також пакетик, це вже, мабуть, великий пакетик. І ще, що я замовила, останнє покажу на останочок. Замовила я із також з розпродажу ось такий шарф. Дивилася на нього, дивилась. Шарфи я дуже люблю. Якраз в мене є сірого відтінку пальто, таке осіннє.
У мене їх досить багато є шарфів різних, але кожного разу, коли багато я, два, здається, чи три штучки в мене є навіть від Avon, від Oriflame в мене ще немає. Такий м'якесенький, дійсно, дівчатка, хто написав мені, що він дуже класний на дотик, дійсно, реально, він такий м'якенький, м'якенький, приємний, приємний. Він йде двохсторонній. Тут у нас ось така бірочка. Тут цей склад його 100% поліестер, виготовлено в Китаї, розроблено в Швеції. Розмір 1,70 м на 54. Він такий доволі немаленький, ширина його, ну, нормальна така ширина. Тепленький, м'якенький, такий приємний, приємний дуже на дотик. Класний шарф. Наталочка написала, що дівчинка, забула канал, як називається, забула, показувала у відео. Я туди перейшла, подивилась, дійсно класний такий шарф. Дякую, Наталочка, що ти мені скинула посиланнячко на те відео. Класний шарф і задоволена, що взяла. Тим паче, що зі скидкою вийшов він десь 150, десь так, десь 159 чи 150 гривень, якось в районі того, по цьому розпродажу. Тепленький, такий приємний, ось ці такі ниточки. Класний шарф, я задоволена. Буду з задоволенням носити на осінь під своє сіре пальто. Підійде мені, я думаю, він ідеально. В принципі, все. Це все моє замовлення. Каталожик мені прийшов новенький. Ось так виглядає, виходить якась нова туш. Твої вії на висоті. Цікаво. Цікаво спробувати. Така в неї цікава щіточка. Мабуть, вона туди-сюди крутиться. Не знаю, наскільки такою зручно фарбувати, але буде цікаво спробувати, як вона працює. Ось такий каталожик, можливо, полистаємо. Поки в нас сьогодні відключили газ. Добре, що вчора в мене було натхнення, я приготувала борщик. Якось так без попередження, без нічого, просто бах, і зранку немає газу. Ще встала, чайник поставила, ще він був, а потім уже десь, видно, це вже був останній. І потім вже стали всі дзвонити, казати, що у нас немає газу. До чоловіка позвонила його бабуся і каже, що в неї десь пропав газ. І сказали, що це якась там профілактика, вже потім десь люди стали дзвонити, питати. Ну, можливо, можна було би про профілактику якось і попередити людей, а то ні з того, ні з сього взяли і відключили газ. Не знаю, можливо, десь воно про це йшлося, але я особисто не бачила і не чула, що газу не буде. Тому маю час, поки газу немає, можу знімати відео, тому, можливо, полистаємо зараз і новенький каталог. Кому цікаво, приєднуйтеся, буду рада з вами разом полистати. Подивимося, що там цікавенького буде у нас з 26 серпня. Буде цей діяти каталог. Всім дякую за увагу, дякую, що заходите. Розкажіть, хто що брав, хто що пробував, кому подобається ось ці сподобалися новиночки, хто пробував. Мені обидві дуже, дуже зайшли класні. Буду обов'язково брати, буду тестувати. Всім дякую за увагу. Бажаю тихого мирного вечора і до зустрічі на моєму каналі.